Мене звати Гордійчук Сергій Георгійович. тридцята механізована бригада, місто Новоград-Волинський. Під час виконання бойового завдання під селом Степанівка Донецької області потрапили під артилерійський обстріл системи «Град». Руку мені е, якби питалися зберегти, але це врачам не було під силу, так як там було серйозне поранення і вже пішла гангрена, змушені були ампутувати. Ампутували руку вже мені тут в Києві. А в Дніпропетровську мені робили декілька операцій, складали кістки, вшивали артерії. Ну, так як було там температура за тридцять, вже якби тіло руки почало розлагатися, вони не змогли мені спасти. Приблизно триста шістдесят тисяч гривень. Я родом з Житомирської області, Новоград-Волинський район, село Колодянка. Я одружений, дружина Катерина, маю двох дітей, дочка Валентина тринадцять років і син Олександр шість років.